Дипломати наголосили, що світ спостерігає за нами і судитиме нас, якщо ми зазнаємо поразки. А найтемніші часи зможуть знову поглинути світ після Першої та Другої світових війн. Чиновники нагадали, що їхні країни, як потужні ядерні держави, відповідальні за політику НАТО і за те, щоб спільно в рамках Альянсу долати виклики, що створюють ризики для світової безпеки.
Париж більше не зацікавлений в дискусіях із російськими офіційними особами. Про це в інтерв'ю Франс двадцять чотири заявив міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне після недавнього спілкування очільників Міністерства оборони Франції і Росії. За його словами, ті прес-релізи, які публікуються Росією, є брехнею.
Оксана Мельничук на зв'язку з нами. Це політична оглядачка із Франції. Пані Оксано, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Цікава фраза, що не зацікавлений Париж в дискусіях з російськими офіційними особами, тобто діалог подальше буде вестися якось інакше, ніж це було раніше?
Ну, ви знаєте, зараз ми переживаємо такий період, так би мовити, стратегічної невизначеності. Да? Це той термін, який зараз якраз і нам завдали політики французькі. Стратегічна невизначеність, вона передбачає те, що ми не знаємо, які в них є наміри. Ми їх побачимо тільки, коли вони вже будуть здійснюватися. Тому ми можемо тільки зараз очікувати на якісь певні кроки, а ці певні кроки були заявлені, тому що ту заяву, яку, яку ви щойно цитували, міністрів закордонних справ Великобританії і Франції, це, скажімо так, тільки вершина айсбергу. Да? Насправді за цим стоять великі події, які на нас чекають. За ініціативою, за ініціативою Великої Британії вісімнадцятого липня в Великобританії відбудеться саміт Європейського політичного комітету. І ключовою темою цього саміту це буде відповідь Європи на сучасні найактуальніші виклики. І, звичайно, що в центрі уваги буде стояти питання України і підтримки України. Також те, що ви цитували міністрів закордонних справ, перед тим передувала також заява президента Макрона на честь сто двадцятиріччя визначення Антанти, яка була підписана, це перекладається як сердечна домовленість. Ну, можемо так сказати, нашою мовою це скоріше звучало би як щира або відверта домовленість. Тобто це угода, яка була підписана між Францією і Великобританією в тисяча дев'ятсот четвертому році і яка закрила тисячолітній період протистояння між Францією та Англією. Насправді підписання цієї антанти, цього союзу між Великобританією і Францією, це була така перша е, в сучасній історії спроба пере, переподілити зони впливу в світі. Так, дві великі імперії, нагадаємо, що Франція і Великобританія були найбільшими колоніальними державами свого, свого, свого часу, і вони розподілили між собою зони впливу.
І так як вони завдавали тон, як ви знаєте, всі історії європейські, да, стосунки між Францією і Великобританією, вони завдавали тон всій геополітиці, геополітиці того часу. Вони виробили оті так звані, скажімо так, правила ведення війни. Ну, між джентльменами і місьє можна було говорити про якісь правила ведення війни. І от Європа, вона під впливом того, що є певні правила війни, вони от в цих рамках і думали, да, що можна подзвонити Путіну, що можна нагадати про якісь там правила, що можна нагадати про міжнародний порядок. Тобто, от на, на, на прикладі цієї Антанти ми дуже добре бачимо, чому європейці намагалися дискутувати з Путіним, чому вони шукали з ним які, якісь зв'язки. Але поки їм по голові, вибачте, не бахнуло самим, поки вони самі не зіткнулися з тими атаками на їхні урядові портали, да, з боку хакерів, поки вони не побачили дійсно терористичні акти, які на їхніх територіях відбувалися, верніше, вони відкрили замахи, да, вони відкрили підготовку тих терористичних актів. Знаєте, як гром не, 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 не гряне, да, і людина не перехреститься. Тобто, коли вони відчули вже на собі загрози, певні загрози від Росії, які були просто вже для нас настільки очевидними, а вони ще досі сподівалися на якісь там переговори, тільки тоді вони зайняли таку досить рішучу позицію, і вони зараз, знаєте, слідуючи прикладам тієї пропаганди, яку вони самі тут пережовують весь час з боку Росії, вони також витягли історичні факти на стіл. Да? Тому Путін, він же завжди, за весь час апелює до історичних, там, він же ж історію намагається переписати, то французи з британцями витягли дві дати дуже потужні. Це сто двадцятиріччя підписання оцього союзу Антанти і вісімдесят років звільнення Франції від фашизму. В сорок четвертому році, нагадаємо, да, відбулася висадка десанту. Тобто вони взяли ці дати на озброєння, щоб все ж таки продемонструвати в Європі, ну я так вважаю, да, хто в Європі має диктувати умови і хто цю Європу збудував, і хто зараз має нести відповідальність за цю Європу.
Угу.
Звичайно, дякуючи Трампу, <laughs> французи прокинулися. Так, і разом з британцями цей союз для нас є дуже-дуже оптимістичний, тому що він же показав свою дію і в Першій війні, і в Другій світовій війні. Тому оце той факт, що в липні відбудеться оцей саміт, да, для нас це дуже крута взагалі подія. І я покладаю дуже великі надії на пожвавлення, да, цієї уваги до Антанти, до її історії і до їхніх засадничих принципів, на яких вона була, тому що там стоять не інтереси економічні зараз, на сьогоднішня Антанта, да, поновлення цієї Антанти. Це, і Макрон про це сказав в своїй промові, що це більш ідеологічні аспекти, які вони беруть зараз на озброєння.
Угу.
Ще невеличке уточнення, просто це дуже хороший, цікавий образ, і тут є певне підґрунтя, ми говоримо про річницю Антанти. Це добре, але, знаєте, от європейська преса вже написала, що ця нова оновлена Антанта, якщо вона таки оформиться і станеться, вона не зовсім струнка сьогодні, оскільки французи наполягають на присутності французьких військових в якості радників, можливо, на території України, а британське Міноборони таких заяв не робить. Просто ваша реакція, буквально у нас п'ятнадцять секунд.
Ну, французи не наполягають, вони сказали, що ми не виключаємо, да? Тобто вони нікому нічого не нав'язують.
Так.
Але британці, знаєте, ну от Єлизавета Друга, вона свого часу сказала, що французи і британці – це так, британський прагматизм та французький імпульс, французький концептуалізм та британський гумор, британський дощ та французьке сонце. Тобто от в цьому, тобто якщо французи сказали, що не виключаємо, то британці підтягнуться, але вони підтягнуться.
Зрозуміло, все. Ми почули вашу думку, пані Оксана. Дуже дякуємо.
Спасибі.
Британці підтягнуться. Оксана Мельничук, політична оглядачка, Франція, Париж, була з нами на прямому зв'язку і говорила якраз про оцю нову взаємодію, можливо, навіть створення нової антанти між французами та британцями.